Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.
Чин поховання воїна Сергія Ліщука оголошується відкритим.
Шановна громада, клята війна продовжує забирати життя наших українців, наших захисників, які вірно стояли і стоять на захисті нашої держави. Сьогодні ми з вами згуртувалися для того, щоб віддати шану, повагу, висловити співчуття родині, родині нашого захисника, нашого воїна Ліщука Сергія Павловича.
Людині, яка жила дуже скромно, багато працював, був чудовим токарем, дбав про свою родину, про своїх синів, про свою доньку, любив онуків, дуже кохав свою дружину. Можна дуже-дуже багато говорити доброго про нього, про цього чоловіка. Але минав рік, другий, війна не закінчувалася. Вона набирала обертів. І Сергій, як і інші наші хлопці і дівчата, став до лав Збройних сил України у липні 2024. Пішов захищати, захищати своїх рідних, захищати своє село, захищати свою громаду, захищати країну, в якій жив, працював, в яких мав свою домівку і дуже-дуже багато мрій, які збирався після війни здійснити. Але доля, вона не завжди така, яку ми хочемо. Воював в дуже такому тяжкому бойовому напрямку, це Покровський напрямок. Мав два поранення, контузії. Але війна не проходить помимо кожної людини, особливо наших захисників. Сьогодні мені хотілося б від нашої громади висловити найщиріші співчуття родині, великій його і дружній родині, дружині Олені Василівні, його синам Олександру, Кирилу, доньки Катерині, онукам, всім рідним, близьким, небайдужим для нього людям, людям, для кого він був небайдужий, для кого він був другом, братом, кумом, просто сусідом, просто чудовою, доброю людиною. Царство Небесне і вічна слава нашому захиснику, нашому воїну Ліщуку Сергію.
Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині.